Forte один із найперших, хто почав завозити мототрактори в Україну. І пам'ятаємо всі, коли були проблеми із шириною колії, що не можна було розширити. І також гідроциліндр на навісному не зверху, як потрібно, а був знизу, або ті ж самі натяжні ролики, де їх було штук три-чотири, і коли один виходив з ладу, то горіли всі, всі ремені. Сьогодні ж таких проблем вже немає. Зараз перед вами ціла лінійка фортешних мототракторів, двісті перший, сто шістдесят перший, ну і наша славнозвісна переломка сто дев'яносто п'ята ем те дизельна, яка вам дуже сильно полюбилася. Якщо, друзі, вас цікавлять такі трактори, вони є в наявності. Цей на двадцять кінських сил, цей шістнадцять і цей п'ятнадцять. От говорили про те, що може бути там замість цього ось цей трактор. Подивіться просто, наскільки переломка менша від мінімального мототрактору. Набагато менша. Тому тут уже вибирає для себе кожен те, що вам потрібно. Нагадую, номер телефончику під цим відео, доставляємо техніку по всій Україні.